Химерний привіт коханим жахолюбам! До підвального кінозалу завезли неймовірних смаколиків. Сьогодні оглядаємо п'ятірку найсоковитіших екранізацій Клайва Баркера. Комусь це буде новий фільм до перегляду, а комусь нагода згадати улюблене. У центрі кадру, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Почнімо! Опівнічний експрес. Міський фотограф Леон хоче знімати суворі кадри про життя на вулицях. Власниця галереї зацікавлюється його роботами, але каже, що потрібні жорсткіші та ризикованіші світлини. Вночі у метро Леон рятує вродливу дівчину від гвалтівників, а наступного дня бачить у газеті, що вона модель, яка тієї ночі зникла безвісти. Поліція бере слова Леона на сміх, тож він вирішує самостійно розібратися. У процесі пошуку фотограф натикається на химерного здоровання і розуміє, що він за цим всім і стоїть. У фільмі знімалися Бредлі Купер, Леслі Біб, Брук Шилдс та Вінні Джонс. Режисер Рюхей Кітамура, автор сценарію Джеф Бюллер за одноіменним оповіданням Клайва Баркера. Світова прем'єра відбулася у серпні 2008-го. Виконавчому директору Lionsgate Джозефу Дрейку «Опівнічний експрес» не сподобався, тому його пустили обмеженим показом у бюджетних кінотеатрах. Як наслідок, касові збори дуже не порадували. Критики відгукнулися посередньо. Основну частину хвалили, називаючи сучасним слешером, який має стати культовим, а фінал сподобався менше. Що цікаво, оригінальна назва «Опівнічний м'ясний поїзд». Проте в українському перекладі, а також деяких інших країнах, м'ясо із заголовку чомусь зникло. Фільм став першою англомовною роботою Рюхея Кітамури, який до того знімав для японського ринку. Режисер прагнув створити нового культового лиходія, який би лякав на Геловін. Вінні Джонс не має жодної репліки майже до останніх хвилин фільму. Для зйомки сцен у галереї частину представлених картин надав Клайв Баркер із власної колекції. Загалом «Опівнічний експрес» – це химерний слешер із напруженим сюжетом та кількома дійсно соковитими сценами. І сьогодні він отримає звання «Нічна зміна». Володар ілюзій. У 1982-му група колишніх учасників містичного культу напала на його лідера Нікса, знешкодила та поховала у безіменній могилі. 13 років по тому окультний детектив Гаррі Дамур прибуває до Лос-Анджелесу, розслідуючи справу про страхове шахрайство. Доля зводить його із Філіпом Своном, популярним ілюзіоністом.
Під час виступу трюк Свона йде не за планом, і він гине від багаточисельних мечів. Гаррі намагається докопатися до правди, і вона значно цікавіша, як він собі думав. Сценарист та режисер Клайв Баркер на основі оповідання «Остання ілюзія». В ролях Скотт Бакула, Кевін О'Коннор, Фамке Янсен та Деніел фон Барген. Фільм жахів «Володар ілюзій» побачив екрани улітку 1995-го. На тестовому показі глядачі негативно відреагували на деякі сцени, тож студія MGM прийняла рішення урізати фільм на 12,5 хвилин. Та навіть так він не окупився у прокаті, зібравши 13 мільйонів доларів при кошторисі в 11. Критики відгукнулися посередньо, оцінили гру Бакули та візуальні ефекти, але були не в захваті від розвитку сюжету і антагоніста. В інтерв'ю Клайв Баркер сказав, що редагування продюсерів було зайвим, адже повністю порушило концепт стрічки. Режисерська версія «Володаря ілюзій» вийшла пізніше на касетах, дисках, а також стрімінгових платформах. Початково головну роль пропонували Крістоферу Ріву, та він відмовився. Клайв Баркер відібрав Фемке Янсен ще на початку кастингу, і вона лишалася єдиним варіантом до кінця відбору. Загалом «Володар ілюзій» – це смачна стрічка, яка балансує між неонуарним детективом і надприроднім жахастиком. І сьогодні вона отримує звання «Ілюзія обману». Нічний народ. На прийомі у психолога Аарон Бун дізнається, що бачив у нічних жахіттях серію нещодавних убивств. Психолог Декер запевняє, що Бун їх і скоїв, отож має здатися поліції. Хлопець приймає виписані ліки, але це ніякий не літій, а ЛСД. Як наслідок він потрапляє до лікарні, де дізнається про місцину Мідіан і рушає туди. Мідіан виявляється старим цвинтарем. Уночі з'являються потвори. Вони стверджують, що Бун ніякий не убивця, і вирішують ним повечеряти. Хлопець утікає і натикається на Декера з поліцією. Психолог підставляє Буна, і того розстрілюють правоохоронці. Проте у моргу хлопець раптово оживає, адже смерть – це лише початок. Сценарист та режисер Клайв Баркер за повістю «Кабал». Головні ролі виконали Крейг Шифер, Енн Боббі та Девід Кроненберг. Темне фентезі «Нічний народ» побачило світ у лютому 1990-го. Відділ маркетингу неначе робив усе можливе, аби фільм провалився. Його максимально порізали на монтажі, рекламували як прохідний слешер, не показали критикам і в результаті касові збори склали 16 мільйонів доларів при бюджеті в 10. Тим не менше, дві відеогри та кілька серій коміксів створили свою армію фанів.
У 2009-му Марк Міллер, співкерівник Seraphim Films, допоміг віднайти VHS-копію фільму тривалістю у 145 хвилин, яку радо відцифрували. Внаслідок редагування та монтажу цих та інших нових матеріалів у 2014-му на Blu-ray випустили режисерську версію на 20 хвилин довшу із 40 хвилинами нових чи змінених сцен. А у 2017-му версію Кабала тривалістю у 145 хвилин. До перегляду, до речі, радимо саме режисерську. У стрічці є камео письменників жахів Джона Скіпа та Крейга Спектора. Вони грають ролі трупів. На роль Буна спочатку розглядали Рутгера Гауера та Крістофера Ламберта. У перервах між зйомками Девід Кроненберг працював над сценарієм «Голого ланчу», який вийшов наприкінці 1991-го. Загалом «Нічний народ» – це гідна альтернатива супергеройським фільмам, просрана стараннями незацікавлених продюсерів. І сьогодні він отримує звання Люди Ікс. Кендімен. У процесі дослідження міських легенд аспірантка семіотики Гелен Лайл дізнається про такого собі Кендімена, якого описують як чоловіка з гаком замість руки. Для виклику необхідно лише 5 разів повторити його ім'я перед дзеркалом. Що, власне, Гелен із подружкою роблять? Але безуспішно. Тим часом у Кабріні Грін відбувається убивство. Його приписують саме Кендімену, тож аспірантки відразу ж їдуть туди. І хіба ж могли уявити прості чиказькі дівчата, що зустріч із легендою стане незабутньою? У фільмі знімалися Вірджинія Медсен, Тоні Тодд, Ванеса Вільямс та Ксандер Берклі. Сценарист та режисер Бернард Роуз на основі оповідання Клайва Баркера «Заборонений». Фільм жаху «Кендімен» побачив великі екрани восени 1992-го. Отримав переважно позитивні відгуки та зібрав неповні 26 мільйонів при бюджеті у 9. Критики оцінили, що стрічка лякає не лише кров'ю, а й сюжетом, та були в захваті від гри Тоні Тода. У першоджерелі події розгортаються у Ліверпулі, рідному місті Баркера, обертаються навколо британської класової системи і антагоніст є білим. В екранізації режисер переніс сюжет до одного з районів Чикаго, зробив Кендімена темношкірим та сконцентрувався на темі расизму та соціальної нерівності у Штатах. Усі сцени з бджолами є цілком реальними, а не комп'ютерною графікою. Найстрашніше зніматися було Вірджинії Медсен, яка мала алергію на бджіл.
Можливість проходу в іншу квартиру через настінну аптечку теж не вигадка сценаристів. В одному з районів Чикаго була серія злочинів, вчинена саме таким чином. Загалом Кендімен – це ще один культовий слешер із епічним антагоністом, який мало кого залишить байдужим. І сьогодні він отримає звання «Медовик по-домашньому». Повсталий з пекла. Френк купує скриньку Лемаршана, яка начебто надасть невимовне задоволення, і активовує її. В результаті гаки роздирають його на шмаття і затягують до пекла. Деякий час по тому до будинку заселяється разом із сім'єю старший брат Френка Ларрі. У процесі ремонту він ранить руку, і ці кілька краплин крові повертають Френка до нашого світу в новому тілі. Його знаходить дружина Ларрі Джулія і погоджується допомогти колишньому коханню. Але демони-сенобіти, які прибувають слідом за втікачем, зовсім не збираються лишатися без своєї здобичі. Сценарист та режисер Клайв Баркер за повістю «Пекельне серце». Головні ролі зіграли Ендрю Робінсон, Ешлі Лоуренс, Клер Гіггінс, Шон Чепмен та Даг Бредлі. Клайв Баркер вирішив самостійно екранізувати власний твір після ряду жахливих адаптацій іншими режисерами. Початково продюсеру Крістоферу Фігу вдалося отримати 900 тисяч доларів для зйомок, і випуск планувався на касетах. Проте матеріал, знятий за перші 2 місяці, дуже сподобався продюсерам, і кошторис дещо збільшили. Фільм вирішили випустити на великі екрани. Наступний епізод «Повсталого з пекла» вийшов уже за рік. Хоч Клайв Баркер і не виступив ані режисером, ані сценаристом, та стрічка стала плюс-мінус успішною, як і третя частина 1992 року. На жаль, далі справи пішли гірше, і вже починаючи з п'ятої частини, «Повсталий з пекла» перекочував з кіноекранів на відеокасети. Продюсери хотіли, аби Пінгед поводив себе як інші популярні антагоністи. Або був жартівником, як Фредді Крюгер, або мовчазним маньяком, як Вурхіс із Майерсом. Але Баркер все ж наполіг, що персонаж нагадував швидше Крістофера Лі у ролі Дракули, аргументуючи, що спотворений інтелект значно страшніший за тупих громил. Після першого перегляду MPAA дали стрічці рейтинг X. Ряд сцен довелося вирізати або перезняти. Серед них епізоди насильницького та сексуального характеру. Героя Дага Бредлі у перших версіях сценарію назвали священником, а потім просто головним сенобітом. Прізвисько Пінгед, яке виникло згодом і міцно прилипло до персонажа, зовсім не подобалося Клайву Баркеру. Тому у серії коміксів 2011 року він знову назвав його священником.
Загалом «Повсталий з пекла» – це культовий фетишистський жахастик з видовищними сплатер-сценами, який радує і зараз. І сьогодні він отримає звання «Райська насолода». Така справді соковита добірка стрічок випала цього разу. Як бачимо, екранізації Баркера спіткала переважно непроста доля, але згадані сьогодні точно варті вашої уваги. Якщо трапилося щось на ваш смак, не соромтеся дякувати на картку в описі, а також приєднуватися до нашої когорти підвальних спонсорів. Деякі дивляться видиво раніше, а деякі мають ексклюзиви та спеціальні знижки. Окрім цього, закликаємо підтримувати збори на Сили оборони України, які продовжують захищати наші землі. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!